Ось цій фотографії близько 100 років. Це розкішний маєток у селі Тиманівка Тульчинського району зі шпилем, який було видно за 10 кілометрів. Нині ця краса перетворюється на руїни.
Deus conservat omnes, що означає Господь зберігає все.
Місцевий мешканець Олександр Безбах – справжній фанат історії маєтку. Із захватом проводить екскурсію і розповідає про палац, його легенди та власників.
Отож ми і хочемо, щоб все, що зберіг Господь, зберегли ми далі, і це було як культурною спадщиною.
Усе це, каже, дізнався від дідусів, які колись працювали у панському дворі.
Палац колишніх аристократів Бахметьєвих було побудовано на початку 19 століття в стилі неоготики. Були розбиті алеї, поставлені кругом мармурові вази, побудована оранжерея з рідкісними квітами. На території маєтку вперше появилася в Тиманівці електроенергія. Вперше був збудований водогін, перша була пожежна добровільна дружина.
Оскільки після смерті власників палац виконував функції військового шпиталю, а згодом протитуберкульозного санаторію, всередині приміщення не скрізь зберегло свій оригінальний вигляд. Втім, і ці залишки створюють аристократичну атмосферу, і навіть розвалинами хочеться любуватися.
Частина палацу Шереметьєва і Бахметьєва, вона нагадує нам грановиту палату.
А ось це залишки панського лідника. Сюди завозили понад 60 тонн льоду, якого вистачало на весь рік. Ось ці сходи із зали ведуть у розкішний парк, що нагадує міні-Софіївку з алеями, фонтанами, озерами та декількасотлітніми деревами. Пан Олександр показує унікальну цеглу з ініціалами власників маєтку.
Виготовляючи цеглу, кожен власник, виготовляючи цеглу, мав свій логотип. Допустим, був Бахметьєв Протасов, в нього був свій логотип. Володимир Толлі мав свій логотип. І граф Шереметьєв навіть з своїм титулом, не тільки ініціали, а ще й то, що він був графом.
Завідуюча сільськими музеями показує нам унікальні речі, що збереглися від володарів Тиманівки.
Останнім володарем Тиманівки був граф Шереметєв. Граф Шереметєв розбудував Тиманівку, він побудував у Тиманівці пивоварний завод, спиртзавод, цегельний завод.
І в музеї зберігається пляшка з гравіровкою графа Шереметєва «Тиманівський пивоварний завод». Ось це пиво тиманівське займало одне із перших місць у Європі, про що свідчать архівні документи.
Щоб зберегти палац, активні громадяни об'єдналися у громадську організацію «Відродження Тиманівки». У межах своїх можливостей доглядають за будівлями, облагороджують парк і шукають тих, кого зацікавить маєток, щоб його реставрувати. Бо, кажуть, серце кров'ю обливається, коли на очах у всіх руйнується така пам'ятка.
Десь хтось подивиться цей матеріал, щоб зацікавився, можливо, є якісь нащадки для істориків, для дослідників, для туристичних маршрутів. Воно має значення як для теперішнього суспільства, так і для майбутнього, що є найважливіше. Тому що треба навчитися нам берегти те, що нам дісталося від предків, тому що одні збудували, а інші не догляділи. І треба все зробити для того, щоб такі речі вони існували, мали своє місце і передати їм нащадкам.
Тож сподіваємося, що найближчим часом небайдужі українці все ж звернуть увагу на Тиманівський маєток, аби зберегти оцю красу і цю культурну спадщину. Віта Омельчук, Юрік Макарян спеціально для «Власно інфо».